От працює ведерштадовська техніка, кар'єр. Поле готується під сівбу озимого ріпаку. І ми подивилися, що після оранки поле дуже добре, класно готується. Є різні технології предпосівної підготовки ґрунту, в кого яка є техніка. Ну, в даному випадку класний трактор кейс, класний агрегат ведерштадовський. Ну, друзі, я рахую, що з такими аграріями, з такими фермерами Україна буде завжди і з ріпаком, і з пшеницею, і мати хороший урожай, і хороші достатки. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, якщо ви випадково не підписані на канал Мистецтво поля Сергієнка, то підпишіться, будь ласка, і ви завжди будете отримувати хорошу, корисну і необхідну для себе інформацію. А якщо ви підписані, то від нас вам велика вдячність. Друзі, про що сьогодні буде мова? Жнива тривають, вже багато регіонів багато зібрало збіжжя і озимої пшениці, і озимого ячменю, і озимого ріпаку. Але сьогодні вже необхідно готуватися до нового виробничого сезону. Сьогодні йде підготовка ґрунту, вже господарства, фермера шукають насіння озимого ріпаку, озимої пшениці, мінеральні добрива, паливо. Тобто всі необхідні ресурси, щоб вже готуватися до нового виробничого сезону. І мова сьогодні піде про те, а чи пора вже сіяти озимий ріпак. Це сьогодні досить прибуткова культура, особливо ті, хто отримує аграрії, хто отримує по 4, по 4,5 тонни і навіть по 5 і більше, мають хороший з цього прибуток. І тому, друзі, нас дуже багато запитують аграріїв, а чи не рано ще сіяти озимий ріпак? Через те, що розпочалася третя декада липня місяця.
Десь на перший погляд і рано. А маючи великий практичний досвід і вирощуючи величезні площі озимого ріпаку, а це майже 40 тисяч гектар, то я вам скажу, що все залежить від ситуації в кожному регіоні, друзі, від ситуації на кожному полі. Якщо у вас випав дощ, наприклад, от сьогодні на Київщині випало майже 10 мм опадів. Прийшла хмарка, пішла злива, і от випало 10 мм. Це дуже добре в третій декаді липня місяця, коли випадає така кількість опадів. І тому, якщо ви знаходитесь в регіоні, де є критичне зволоження, то ви, підготовивши поле під сівбу, зробивши лущення, можливо, провели вже ви оранку оборотним плугом, закатали, то маючи оцю вологу, я вам скажу, що можна вже і починати сіяти. Що для цього потрібно, друзі? Для цього потрібно насамперед підібрати гібриди озимого ріпаку для ранньої сівби. А такі гібриди сьогодні є у багатьох насіннєвих компаній. Іменно гібриди озимого ріпаку сьогодні будуть мати вирішальне значення в тому, що його вже можна буде сіяти, отримати хороші дружні сходи і потім отримати хорошу густоту, а далі озимий ріпак війде в зиму, перезимує і забезпечить вас хорошим високим урожаєм. Далі, друзі, це в зв'язку з ранньою сівбою, а ми вважаємо, що третя декада липня місяця – це рання сівба. Необхідно що ще зробити? Це ретельно вивчити агротехніку даного гібриду. А з якою густотою його сіяти? Чи з густотою 40 тисяч, чи з густотою 45 тисяч, але не більше, друзі. Через те, що рання сівба тут загущувати не потрібно. Це також має досить велике значення. Тому обов'язково ви зверніться до виробників даного гібриду і хай вони порекомендують вам, а от яку густоту необхідно іменно до посіву, не вже сходів, а іменно враховуючи схожість, враховуючи інші показники насінневі гібриду, то нехай вони дадуть рекомендації, з якою густотою в тому чи іншому регіоні сіяти даний гібрид. Далі, друзі, це система мінерального живлення.
Рання сівба — це означає, не потрібно давати велику кількість азоту для стартового азоту. Це під час сівби, тобто предпосівну культивацію, наприклад, і при сівбі в рядок. Через те, що велика доза азоту, вона може призвести до переростання ріпаку, до його розвитку, і він може десь уже в жовтні місяці там мати по 12-14 листків. Пам'ятаєте, як в минулому році це було, коли ріпак входив в зиму, маючи вже товщину кореневої шийки майже 1,5-2 см. А необхідно, щоб він входив в зиму з товщиною кореневої шийки 1 см і десь 8-10 листків. Тому ми рекомендуємо для старту дати, ну, десь 40 кг азоту, не більше, при ранній сівбі. А далі ми можемо вже підживити при наявності вологи, додати ту чи іншу кількість азотних добрив в тій чи іншій формі. І все буде добре. Далі, друзі, це регулятори росту. При ранній сівбі озимого ріпаку обов'язково плануйте внесення регуляторів росту. Які саме? Чи Карамбо Турбо, чи Сетар ви будете застосовувати, чи, можливо, спершу ви будете на основі там триазолів, тебуконазолу, чи метконазолу, чи інших азолів. Але я рахую, що в бюджеті необхідно десь планувати не менше двох, а то і трьох внесень регуляторів росту при ранній сівбі озимого ріпаку. Через те, що ми повинні його пригальмувати в рості, щоб він не переріс і потім добре перезимував і не пошкодили його низькі температури, коли він переросте. Тобто це основні такі фактори, які необхідно враховувати при ранній сівбі озимого ріпаку. Що ще, друзі, необхідно враховувати? Це захист посівів від шкідників і від хвороб. При ранній сівбі необхідно особливо проводити фітосанітарний моніторинг, не дивлячись на те, що озимий ріпак протруєний і інсектицидами, і фунгіцидами, і комплексом мікроелементів. Але, друзі, шкідники і хвороби будуть, особливо і всякі крестоцвіті блошки можуть дошкуляти сходам озимого ріпаку. Потім можуть з'являтися хвороби в вигляді там фомозу чи інших якихось, чи склеротиніозу. Тому в ваших виробничих планах чи бюджетах необхідно планувати обов'язково внесення восени хорошого системного фунгіциду. Чи на основі азолів, чи, можливо, на основі інгібіторів ферменту сукцинат-дегідрогенази, так звані фунгіциди SDHI групи, через те, що хвороби можуть бути. Ми ж говоримо про те, що отримавши хороші сходи при ранній сівбі, ми плануємо отримати і хороший урожай. Через те, що ріпак дає завжди хороший урожай, тоді, коли є рівномірна густота. А рівномірну густоту ми можемо отримати тоді, коли є добре підготовлене поле і є волога. Тоді він нормально всходить і ви можете вже контролювати даний посів. А коли ви посієте його там десь всередині серпня місяця, і він там зійде у вас нерівномірно, і густота буде наполовину менше, чим ви запланували, тоді вже і ресурси вкладати якось недоцільно, розумієте? Тому, друзі, ми говоримо про те, що сьогодні якраз настає час, коли можна підготувати якісно поле, отримавши вологу, а вона проходить місцями в Україні, в регіонах, посіяти озимий ріпак, отримати сходи, а далі вже за ними доглядати. А далі, друзі, вже коли ми будемо спостерігати за сходами, вже десь через 5-6 днів почнеться активна сівба озимого ріпаку в багатьох регіонах. Тому ми вже тоді просто будемо давати рекомендації, що робити для того, щоб дійсно в наступному році отримати хороший урожай. До речі, для спонсорів оптимальної технології у нас є повний цикл вирощування озимого ріпаку з рахуванням всіх агротехнологічних моментів по підбору гібридів і по системі живлення, по системі захисту. Тому, друзі, ставайте спонсорами оптимальної технології, і ви отримаєте хорошу і якісну інформацію по вирощуванню озимого ріпаку. Оце, друзі, основні такі моменти, які необхідно враховувати, коли ви розпочинаєте сіяти озимий ріпак в третій декаді липня місяця, ну, в так звані ранні терміни, для того, щоб ріпак і сходи дав хороші, ви отримали хороші сходи. І далі він добре розвивався і не переріс, і війшов в зиму в оптимальних умовах, тобто в оптимальній фазі розвитку. Друзі, Якщо вам сподобалось дане відео, поставте ваші подобайки. Ваші подобайки — це буде ваша вдячність за нашу роботу і за ту інформацію, яку ми вам даємо на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І подобайки дають можливість інформацію на Ютубі робити досяжною до широкого кола аграріїв. Коментуйте, задавайте запитання. Ми завжди знайдемо час, щоб відповісти на ваші запитання. Але, друзі, адекватні запитання, без всяких там, ну, можете і з всякими, ми цього не боїмося. Але, друзі, питання різні бувають. Якщо вони якась дурня, ну, відповідно, ми на них відповідати не будемо. Тому, будь ласка, ми маємо великий досвід. Багато хто десь рахує, що ми тут перший раз на полі, але маючи 35 років практичного досвіду і працюючи на площах понад 400 тисяч гектар в усіх регіонах України і маючи великий науковий досвід, я рахую, що ми можемо аграріям нашим давати дійсно хороші професійні і корисні рекомендації. На все добре. До зустрічі на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Забув. З вами сьогодні команда Art FieldS і я, Олексій Сергієнко. На все добре. Слава Україні!